Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас нове надходження – це Kia Sorento 2010 року. Автомобіль 2.2 дизельний двигун, має повний привід, оригінальні легкосплавні диски, хороша зимова резина, є ще в комплекті всесезонна. Значить, є чорний шкіряний салон, електроприводи сидіння водія. В нас присутній клімат-контроль, екран, 200 тисяч пробігу у автомобіля, автоматична коробка передач, круїз-контроль, мультикермо, 4 склопідйомника, парктроніки. Все присутнє. Так виглядає автомобіль ззаду, є фаркоп. По автомобілю замінений ремінь, ланцюг ГРМ. Повністю обслужили її, замінили масла фільтра тільки, електроприводи сідушок, допомога при спуску, блокування, все присутнє. Даний автомобіль можете придбати у нас, місто Львів, Кільцева 60. Можна придбати в лізинг, кредит, за готівку, будь-який спосіб розрахунку. Приїхали, потестили і купили. Можлива доставка в будь-яке місто України. Перевірка на станції так само вітається. Кільцева 60, компанія «Автопарк», місто Львів.